Продається будинок у селі Медвін, Київська область. В будинку чотири кімнати плюс кухня, прихожа та підсобне приміщення з котлом та ванною. Загальна площа дев'яносто метрів, є газове опалення, твердопаливний котел та грубки, вода не підведена, колодязь у дворі, туалет на вулиці за будинком. Біля будинку є літня кухня з підведеним газом, гараж та хлів. Є можливість тримати домашнє господарство. Прибудинкова ділянка з городом та садом вісімдесят соток. Будинок знаходиться недалеко від центру села. Додаткова інформація по телефону з двадцятої до двадцять другої. І так, відстань до найближчого міста двадцять кілометрів, загальна площа будинку дев'яносто метрів, кількість кімнат п'ять, площа ділянки вісімдесят соток. Телефон хозяїна нуль шістдесят сім сімсот три дев'яносто шістдесят чотири. Віталій. Телефонуйте з восьмої до десятої вечора.